Радий вітати на каналі AVS, сервісу експертної підтримки бухгалтера. Мене звати Богдан Рівний. В цьому ролику розберемося, що не слід казати або які дії не слід вчиняти, якщо ви підпали під перевірку фінансового моніторингу. Додивіться обов'язково це відео уважно до кінця, я поясню, як правильно поводитися під час фінансового моніторингу, щоб пройти його без проблем. Якщо ви отримали від банку схоже повідомлення, існують речі, яких категорично не можна робити чи говорити. Фінансовий моніторинг від банків і небанківських установ уже давно став серйозним викликом, ніж навіть податкові перевірки. Він здійснюється відповідно до офіційного положення про проведення фінансового моніторингу банками. Серед розділів є певні індикатори ризиковості клієнтів. Процедура відмови в обслуговуванні, процедура перевірки клієнта банком, перелік ситуацій, коли проводити спрощені заходи перевірки, а коли перевірка має бути посилена та багато інших. В цьому документі детально визначено, які саме клієнти вважаються ризиковими, за яких умов банк може відмовити в обслуговуванні, як саме відбувається перевірка клієнта, коли дозволяється застосовувати спрощений контроль, а коли необхідно використовувати посилені заходи. Згідно з положенням, кожен банк зобов'язаний мати внутрішній департамент, що відповідає за проведення фінансового моніторингу. Такий департамент має бути у кожному банку без винятку. Сьогодні вже неможливо знайти фінансову установу, де його не існує. Важливо знати, якщо ви отримали лист чи повідомлення від банку, це лише перший рівень контролю. Інформація поки що не передається далі до контролюючих органів. Вона може потрапити тільки в тому випадку, якщо клієнт не зможе успішно пройти внутрішній фінансовий моніторинг. Банки суворо карають за м'який фінмоніторинг або спроби допомогти клієнтам його обійти. Наприклад, нещодавно низку банків оштрафували за те, що вони розголошували певні порогові суми, які дозволяли уникати моніторингу. Також штрафують і великі небанківські установи, такі, наприклад, як NovaPay. У положенні про фінансовий моніторинг є окремі розділи, присвячені критеріям діяльності та поведінки клієнта. Тобто банк зобов'язаний звертати увагу на ваші поведінкові фактори і саме на їх основі приймати рішення під час перевірки. Далі ж ми розберемо кожен із цих критеріїв, щоб ви чітко розуміли, як правильно діяти і чого категорично не варто робити. Отже, почнемо. Критерій перший. Клієнт банку не може чітко пояснити, у чому полягає його ділова активність. Для прикладу, одразу розглянемо кілька типових ситуацій.
Перша. ФОП відкриває рахунок у банку, але не знає своїх кведів і не розуміє, чим саме планує займатися. Друга ж фізична особа отримує кошти на рахунок і не може пояснити, за що саме ці кошти вона отримала. Такі випадки сигналізують, що клієнт може бути або ж дропом, який продавав доступ до свого рахунку, або учасником певної схеми з ухилення податків і фактично не контролює свою діяльність. У списку критеріїв є ще один важливий пункт номер 2. Клієнт без видимих причин починає нервувати чи поводитися зовсім нетипово. Це одразу також викликає підозри. Тому варто тримати себе в руках і не демонструвати негативних психологічних реакцій. Щоб залишатися в курсі змін, реєструйтесь на наші вебінари. Там ми детально розбираємо кожні зміни в законодавстві. До речі, всі вони є для вас абсолютно безкоштовними. Рухаємося далі. Критерій номер 3. Клієнт не хоче або відмовляється надавати інформацію, яку вимагає банк. Або надає її частково, або ж документи виглядають сумнівно і їх складно перевірити. Часто трапляється ситуація, коли люди починають доводити в чаті підтримки чи прямо у відділенні банку, що банк нібито не має права вимагати документи. Але вже багато років діє закон про фінансовий моніторинг, який дає банкам таке право. І подібна поведінка лише ускладнює проходження такої перевірки. Фактично, сварячись із банком, ви шкодите самі собі. Навіть якщо після конфлікту ви все ж надасте якісні документи, банк може розцінити їх як сумнівні через вашу попередню незрозумілу поведінку і все одно заблокувати певні операції або ж навіть рахунок. Отже, рухаємося далі. Критерій номер 4. Банк має право сумніватися в достовірності документів. Так, саме сумніватися. І звертати увагу на можливі підробки та відмовляти у їх прийомі, якщо вони виглядають сумнівними. Давайте розглянемо приклад. Ви подаєте десятки розписок про те, що позичали гроші різним людям. Але ж ви не кредитна установа, тому такі документи викликають питання у банку. І ось інший приклад. Договори без підписів із некоректними датами або ж якимось нелогічним змістом. Подібні деталі сигналізують банку про ризик підробки, і такі документи можуть просто не взяти до уваги. А далі вже будуть витікати всі інші наслідки. Наступним критерієм номер 5 вважається ситуація, коли з клієнтом неможливо встановити будь-який зв'язок. Тобто були вказані некоректні адреси чи номери телефонів, відсутність відповіді на повідомлення банку. Це проблема клієнта, а не банку. Саме так. Якщо банк використав усі доступні канали зв'язку і може це довести, але реакції не отримав, він може заблокувати вам або ж певну операцію, або рахунок.
Тому завжди слідкуйте, щоб ваші контактні дані були актуальними. Не ігноруйте сповіщення в вашому мобільному додатку та повідомлення від підтримки банку. Є також чимало стоп-дій, яких не варто робити. Обов'язково додивляйтесь цей ролик до кінця, адже в кінці ролику я поділюся всіма важливими критеріями ризиковості. Розглянемо наступний критерій номер 6. Пам'ятайте, банки бачать всі ваші транзакції. Якщо на рахунку немає жодних обов'язкових платежів, які властиві реальному бізнесу, це також може бути сприйнято як негативний сигнал. Наприклад, відсутність регулярних витрат, характерних для реального бізнесу, оплата оренди, комуналки чи податків можуть викликати питання. Під час фінмоніторингу банк аналізує також виписки, часті зняття готівки або перекази між фізособами без очевидної підстави. Це все підвищує ризик блокування рахунку. Критерій номер 7. У положенні також є пункт, що клієнт, якщо він починає докладно розпитувати банк про норми фінмоніторингу, пороги, чи то ж ліміти, чи внутрішні правила безпеки, це може виглядати як спроба обійти всю процедуру. І це може бути для банку дивним, тому також зважайте на цей критерій. Наступне, критерій номер 8. Не менш підозріло, коли після надходження коштів клієнт намагається скасувати або ж повернути платіж, щоб уникнути контролю. Критерій номер 9. Також підозріло, коли клієнт наполягає на терміновому проведенні платежу без вагомих причин і при цьому помітно нервує. Це ще один червоний прапорець. Критерій номер 10. Категорично не варто обіцяти працівнику банку якісь подарунки чи грошову винагороду за проведення певних операцій. Це є корупцією і лише погіршить вашу ситуацію. Рекомендую вам дотримуватися правил при спілкуванні з банком, адже це значно знизить ризик блокування ваших транзакцій та рахунків. На цьому, друзі, у мене все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забувайте ставити свої вподобайки, а також підписуватись на наш канал та діліться своїми думками в коментарях. На все добре, па-па!